Видалення документу у системі. Якщо в процесі опрацювання документу або через який час стає зрозумілим, що є необхідність видалити документ, то користувач з відповідними правами, а саме право на видалення документу, може виконати такі дії. Для цього він може відкрити документ для того, щоб переконатися, що саме цей документ він бажає видалити. Якщо це дійсно той документ, він обирає сформувати запит на видалення. Після цього йому треба вказати саме причину видалення документу і підтвердити свою дію. Як тільки дія буде виконана, на карточці документу з'явиться відповідна позначка, а саме, що по документу зроблено запит на видалення. За бажанням ми можемо відкрити е, інформацію детально і побачити, коли і хто і з якої причини сформував запит на видалення. Якщо ми повернемося в перелік документів угоди, то побачимо, що цей документ було позначено красним кольором.